Звертаюсь до вас, шановна спільнота. Виявили шахрайські сайти, які збирали кошти на мої програми, не начебто від мого імені. Не знаю, чи що їм вдалося назбирати. Сам факт мене турбує. Я звертаюся до вас, по-перше, будьте пильнуйте. Дуже просто зрозуміти, чи ви маєте справу особисто зі мною, чи з шахраями. Ви заходьте для того, щоб звернутися про допомогу мені, я користуюся і всіх перенаправляю на месенджер Facebook. І це виявилося досить розумним рішенням, бо через месенджер Facebook можна зайти на мій профіль і подивитися, чи це мій профіль. Мій профіль оновлюється дуже часто, там є в основному мої репости, я і так далі. І можна навіть домовитись, зателефонувати мені і побачити, що це я підняв з іншого боку відеодзвінок. І таким чином з'ясувати, що це саме мій аккаунт, і ви маєте справу зі мною. Це перше. Тому будьте уважні, будь ласка, пильнуйте і не будьте довірливими. Не довіряйте мені, в тому числі. Тому дивіться, куди ви звернулись, куди ви перераховуєте кошти, кому і так далі. Звісно, що мене турбує, що шахраї використовують моє ім'я, і я хочу звернутися до них. Дорогі, ви дуже скоро пошкодуєте, дуже, бо я вже притягнув вас до відповідальності. Ви ніколи більше не будете такого чинити, бо відповідальність вже до вас прилетіла. Я би не радив вам більше ніколи таким займатися. І я маю можливості і сили. Я не буду навіть вас шукати, бо вас уже знайшли. І ваша відповідальність не просто у вас за спиною сидить або стоїть, а вона вже наступила. І ви дуже скоро будете дуже шкодувати про те, що ви вчинили. Я не погрожую. Вже всі процеси запущені по притягненню вас до відповідальності і нелюдської відповідальності.
Ви пошкодуєте, що використовували моє ім'я для афер.